До нашого етеру має долучитися експерт з питань авіаційного ринку Богдан Долінце. Будемо обговорювати останню, на жаль, не можу сказати останню, крайню, напевно, атаку Росії по території нашої держави. У ніч на дев'яте червня Росія атакувала Україну, зокрема, двадцятьма ракетами різних типів. Силам П П О вдалося збити дев'ятнадцять, повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Також ворог випустив чотириста сімдесят дев'ять Б П Л А, з яких шістдесят було знищено. Пане Богдане, дякую, що ви з нами. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Дякую, що долучилися. Скажіть, пане Богдане, ваші враження від цієї, так би мовити, відповіді на спецоперацію «Павутинника», яку застосувала Україна проти Росії? Ну, це ж вони так анонсували, росіяни, що це відповідь.
Ну, фактично, ну, дивіться, якщо ми говоримо про російську відповідь, в принципі, вона особливо не відрізнялася від попередніх масованих е, атак росіян. Тобто це, як правило, мова йде про е, використання до сотні різних типів ракет, мова йде про використання до п'ятисот різних безпілотників. Тобто, насправді, ми бачимо регулярне використання Росією е, засобів ураження в такому масштабі. Ось, і це насправді навіть менший масштаб атак з точки зору ракетного озброєння, ніж ми бачили у двадцять другому році, коли протягом е, одної масованої атаки Росія могла використовувати більше сотні різних типів ракет одночасно. Ось, е, по-перше, тобто це може свідчити про те, що на сьогоднішній день насправді дійсно е, є надірваними спроможності ворога по використанню е, крилатих та балістичних ракет, по-перше. По-друге, дійсно ворог переживає певні складнощі з виробництвом. Ось, адже маємо розуміти, що ті санкції, які були запроваджені, вони дійсно працюють, адже вони обмежують спроможності Росії отримати доступ до міжнародного ринку не тільки компонентів для виготовлення своєї зброї, а в тому числі до більш критичного ринку саме обладнання високотехнологічного, яке використовується Росією у виробництві своєї зброї.
Пане Богдане, то там очікувати збільшення в майбутньому кількості все-таки безпілотників різних типів, ніж ракет різних типів, як, якщо ми говоримо про те, що Росія буде випускати по наших містах і селах.
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія фактично протягом останнього року здійснювала саме збільшення кількості безпілотних систем. Ось, і якщо порівнювати за е, аналогічний е, період, тобто е, весна е, двадцять четвертого року, Відбулося фактично в вісім разів збільшення кількості запущених по території України на щомісячній основі безпілотників, з яких щонайменше одна четверта – це близько тисячі одиниць, це саме безпілотники типу «Шахед». Ось, і, звісно, ми бачимо, що ворог продовжує збільшувати не тільки кількість виробництва цих систем, а в тому числі і можливість масового використання. Тобто станом на сьогоднішній день фактично йде мова про те, що Росія спроможна запускати до п'ятисот безпілотників в межах однієї такої масованої атаки. Ось, а зі збільшенням виробництва і збільшенням кількості відповідних розрахунків по запуску, насправді цифра в тисячу безпілотників, які запускаються за одну атаку, вона не виглядає на сьогоднішній день вже такою нереалістичною. Ось, і до кінця року насправді Росія може досягти такого показника.
Ну от за цю ніч, так, чотириста сімдесят дев'ять безпілотників. Наскільки насправді це навантажує наших оборонців неба і що зараз виглядає найбільш ефективним в боротьбі з безпілотниками? Тому що, з однієї сторони, ми прекрасно розуміємо, що і росіяни не летять по тих самих маршрутах і на тій самій висоті.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що запустити таку кількість систем теж є достатньо складне завдання, хоча б тому, що для того, щоб запустити більше чотирьохсот безпілотників, необхідно закласти програми для ураження більше чотирьохсот цілей, по-перше. Ось, і, звісно, що для того, щоб готуватися до атаки Росії, треба додаткова інформація, тобто якісь дані об'єктивного контролю, для того, щоб намагатися уражати принаймні ті об'єкти, до яких попередній раз безпілотники не долетіли, або принаймні ті, які або не здійснювати атаку тих об'єктів, по яким, наприклад, відбулося влучання. Ось. По-друге, якщо говорити про складність перехоплення, то дійсно маємо все ж таки констатувати, що відбити атаку з близько п'ятисот безпілотників – це достатньо складне завдання. Ось, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що не всі безпілотники з цієї кількості є саме шахедами, тобто дійсно більше половини – це так звані безпілотники обманки та безпілотники фальштилі, такі як гербери, пародії тощо. Ось. І, звісно, що самих шахедів в таких атаках, як правило, складає там близько сотні, трохи більше одиниць, там, як правило, сто п'ятдесят. Тому ключова особливість, ми маємо розуміти, що частину цих систем вражаються засобами радіоелектронної боротьби, вони або збиваються з курсу, або падають безпосередньо на землю. Але ворог так само почав мінувати навіть безпілотники обманки, таким чином роблячи їх більш загрозливими у разі падіння як для цивільного населення, так і будь-яких об'єктів, на які вони можуть зверху впасти. По-друге, якщо говорити про протидії шахедам, то тут, звісно, найбільш складне це, розуміємо, що ці системи є захищеними від систем радіоелектронної боротьби, тому їх знищувати необхідно або мобільними розрахунками, або армійською авіацією, або використовуючи достатньо цінні та е, дефіцитні ракети систем протиповітряної оборони.
Про, про ці ракети сказав і президент України Володимир Зеленський, що насправді ми розраховували на двадцять тисяч ракет для знищення шахедів, але Америка передумала їх надсилати Україні. Про це розповів в інтерв'ю ей бі сі News президент України Володимир Зеленський. Заявив, що раніше Україна уклала домовленість із попередньою адміністрацією Білого дому про постачання недорогих, але ефективних ракет. Пане Богдане, про які це ракети йдеться і чи можемо десь шукати аналог?
А, ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про ті ракети, які потенційно планувалися для передачі України, тобто маємо розуміти, фактично мова йшла про е, так звані <clears throat> зенітні ракети з лазерною системою наведення, що ж все мова йшла про ракети А П К В С, тобто це ракети, які раз, яких з однієї сторони Сполучені Штати мали значну кількість, тобто десятки тисяч одиниць, по-перше, по-друге, вони були відносно дешевшими, ніж класичні засоби протиповітряної оборони, тобто вони коштували в десятки разів дешевше, ніж звичайні зенітні ракети, і, напевно, в сотні і більше разів дешевше, ніж ракета до комплексу «Петріот». По-друге, фактично мова йшла про те, що це фактично така модернізована модульна ракета, тобто вона отримувалася шляхом модернізації вже існуючих ракет, додавання спеціального блоку за аналогією з цими крилатими авіабомбами, тобто це модуль планування і корекції, який з використанням відповідного лазерного наведення фактично дозволяв зробити ці ракети високоточними. Ось, і е, вони могли вражати повітряні цілі. Ось, як, як правило, такі ракети, вони фактично перетворюють сімдесятиміліметрову авіаційну некеровану ракету «Гідра» на відносно дешеву та високоточну зброю. Ось, по-друге, е, якщо говорити саме про е, таку кількість, ну, маємо розуміти, що дійсно ці ракети, з однієї сторони, крім Сполучених Штатів, можуть бути і в інших країнах, але, як правило, мова йтиме саме про немодернізовану ракету, тобто без відповідного модуля, який дозволяє її конвертувати з некерованої авіаційної ракети в зенітну. По-друге, ці ракети, вони насправді можуть запускатися як з повітряного носія, ось, тобто це літак або гелікоптер, так, в тому числі є версія з наземними пусковими установками, які фактично дозволили ці мобільні вогневі розрахунки фактично зробити не тільки з ну, крупнокаліберною зброєю, а в тому числі і з відповідними ракетами, які б могли достатньо точно знищувати повітряні цілі та шахідні, такі як шахеди.
Ну, сьогодні вночі наші оборонці неба знищили ще і чотири з чотирьох кінжалів, які летіли на наші голови. А як заявив Пан Ігнат, що це завдяки батареї «Петріот». Дуже успішне було знищення, і це на, на, на користь «Петріоту» пішло. А скажіть, будь ласка, пане Богдане, чи багато ще в росіян цих кінжалів і як ми і чи щось крім «Петріота» їх ще може збивати? Бо я так розумію, що у нас і проблеми з «Петріотами», з «Петріотами» теж залишаються, оскільки Америка не погоджує станом на зараз продовження нам підтримки військової.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про знищення ракет типу «Кінжал», то маємо розуміти, що для їх знищення необхідна не система протиповітряної оборони, а саме система протиракетної оборони. По-перше, до систем протиракетної оборони насправді відноситься е, достатньо обмежений перелік систем протиповітряної оборони. Тобто, е, якщо ми говоримо про Україну, то, в принципі, для перехоплення балістичних цілей передбачався комплекс С триста ще радянського виробництва. Ось це західний комплекс типу «Петріот», і це так само західний комплекс типу «Насамс» і САМПТ. Ось, в принципі, теоретично деякі типи балістичних ракет можуть знищуватися протиракетною версією комплексу «Айріс-Т». Ось, але ключова особливість не стільки в тому, щоб перехопити цю ракету, для того, щоб забезпечити знищення саме балістичної ракети, необхідно забезпечити не тільки наявність протиракети, комплексу пускового, а в тому числі спеціального програмного забезпечення та радарів, які б могли прогнозувати траєкторію польоту балістичної ракети і фактично здійснити постріл проти ракети, яка своєю кінетичною бойовою частиною має е, в реальному часі перехопити боєголовку, тобто передбачити, де вона буде пролітати, ворожа бойова частина, і уразити кінетичною частиною. Тобто, якщо уявити в житті за аналогією, це означає, що після того, як якийсь автомат або кулемет вистрілив, снайпер має своєю кулею потрапити фактично в ворожу кулю і таким чином її знешкодити.
Білд написав матеріал про те, що вперше в історії F шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять. Українські військові красиво, так би мовити, я зараз перефразую це, цю фразу, обдурили росіян. Білд назвав це вже історичним моментом. сьомого червня українські військово-повітряні сили підняли F шістнадцять для атаки позиції Р Ф на Курщині. На перехоплення вилетів Су тридцять п'ять, але російський винищувач потрапив у засідку. Шведський САП зафіксував його аж за триста кілометрів та передав координати F шістнадцять. Американський винищувач випустив АІМ сто двадцять, як результат мінус Су тридцять п'ять за шістнадцять кордонів, поблизу, за шістнадцять кілометрів від кордону, прошу вибачення, поблизу Корено, Кореневого. На вашу думку, насправді, це можна назвати історичним моментом? І якщо порівнювати технічні характеристики Су тридцять п'ять, F шістнадцять, ну, з того, з цього повітряного бою виглядає так, що все-таки перевага за F шістнадцять?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо загалом про переваги тих чи інших літаків, варто все ж таки відзначити, що обидва літаки відносяться до так званого чотири плюс покоління. По-перше, по-друге, обидва літаки мають е, достатньо велику так звану е, вантажопідйомність, тобто можуть нести до восьми тонн різних типів е, боєприпасів. Ось е, Су тридцять п'ять насправді з точки зору бойового радіусу е, має навіть е, більший, е, там в півтора рази бойовий радіус. Ось, і при цьому, якщо ми говоримо про швидкість польоту цих літаків, вона десь є співмірною, там від півтори до двох з половиною тисяч кілометрів на годину. Тобто, фактично виглядає, що ці літаки є достатньо схожими, хоча, звісно, Су тридцять п'ять він має два двигуни, на відміну від F шістнадцять, і так само по розмірам він фактично в півтора рази є більшим, ніж F шістнадцять. Тобто це робить його більш помітним для сучасних радарів. Крім того, якщо говорити про протидію один одному, тобто ми говоримо про те, що відбувся вперше, це лише один факт такого повітряного бою, і, на жаль, з одного випадку не можна говорити про те, що той чи інший літак є набагато кращим. Ось, для цього має бути певна статистика, хоча б десятки знищених літаків. Ось, по-друге, якщо ми говоримо саме про ефективність використання, тобто тут все ж таки знову мова йшла про те, що була певна організована засідка, в яку російський літак потрапив. Ось, і, звісно, в умовах засідки насправді навіть менш ефективні старіші літаки можуть знищувати більш сучасні дорогі літаки. Ми це бачили, наприклад, в, під час воєнних дій між територією Індії та Пакистану, там, де так само більш, ну, там літак, який вважався не таким сучасним і потужним, він зміг знищити інший літак, який до цього вважався більш сучасним і потужним. Але так само ми говоримо про те, що лише один повітряний бій і один факт знищення літака, він не говорить на користь того чи іншого літака, що він є більш ефективним або кращим. Для цього має все ж таки накопичитись певна статистика, по-перше. По-друге, має відбутися, умовно кажучи, такий бій в рівних умовах, ось, і тоді можна буде про це говорити. Крім того, маємо все ж таки сказати, що ми бачимо, що принаймні F шістнадцять показав, що він може працювати достатньо ефективно в зв'язці із західними системами дальнього радіолокаційного огляду, і це може бути його суттєва конкурентна перевага у порівнянні з російськими літаками, побудованими ще на базі радянської платформи Су двадцять сім. Ось, а в тому числі втративши цілу низку літаків А п'ятдесят, може йти мова про те, що Росія, в принципі, могла втратити таку спроможність по використанню літаків винищувальної авіації та дальнього радіолокаційного огляду в такій спільній роботі.
Ну, по суті, вони з втратою А п'ятдесят залишилися десь частково сліпими.
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що Росія мала е, дієздатними близько семи одиниць А п'ятдесят. Ось е, частину з них було знищено або уражено. І, звісно, це суттєво знизило спроможності Росії по е, огляду та розвідці, ось, е, в тому числі території України. Е, і вона це регулярно робила для виявлення е, комплексів протиповітряної оборони, для виявлення розміщення та використання сил е, протиповітряної оборони та військової авіації. Ось, тому, звісно, це суттєво скоротило спроможності Росії, але сказати, що станом на сьогоднішній день Росія втратила всі боєздатні літаки А п'ятдесят, все ж таки не доводиться. Швидше за все, один або два літаки ще можуть бути на сьогоднішній день функціональними та за потреби виконувати ті чи інші завдання. Інше питання, чи Росія ризикне цими літаками і відправить їх на реальне бойове завдання.
А ви, напевно, теж бачили цю новину від OSINT аналітик Дефмонт про те, що щонайменше на чотирнадцяти аеродромах Росії з осені е, будують укриття для своїх літаків, зокрема такі бетонні саркофаги. Е, Мінімум чотири аеродроми з укриттями, в тому числі в тимчасово окупованому Криму, інші на території Росії. Е, Попередні такі роботи начебто ведуться, е, щоб захистити російську авіацію від українських безпілотників. Ну, ми бачили, коли відбувалася операція «Павутина», про те, що вони шинами обкладали свої літаки. Ну, як це ну, в результаті не дуже працює. А бетонні укриття, наскільки ефективно, наскільки реально зробити бетонні саркофаги на аеродромах? Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, технологія будівництва таких бетонних захисних споруд для стоянки та зберігання винищувальної авіації не є новою технологією, тобто в Радянському Союзі такі системи будувались, переважно такі аеродроми з такими укриттями знаходяться е, в, на території навіть України, тобто військові аеродроми на території Західної України насправді мають цілу мережу таких захисних споруд, в тому числі і на території Білорусі, адже фактично ці аеродроми будувалися як аеродроми наступу на е, країни е, Європи. Ось. Е, і, звісно, в центральній та східній частині України таких аеродромів з такими укриттями практично вони відсутні. Ось, адже це вважалось тиловим аеродромом. І так само такі аеродроми з укриттями вони відсутні на території Російської Федерації, адже так само ці області вважалися тиловими районами, там не було потреби будувати такі захисні споруди. Ось, по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про будівництво таких споруд, то, як правило, зазвичай завжди йде мова про споруди саме для винищувальної авіації, тобто яка здійснює прикриття цих аеродромів, може здійснювати базування на них. Вони передбачають захист від уламків, тобто фактично мова йде про те, що для знищення літака в такому бункері необхідно використовувати спеціальні бетонобійні бойові частини або в крилатих ракетах, або в балістичних ракетах. Ось проти уламків або, наприклад, непрямого влучання, як правило, такі бункери літаки захищають. Ось, але друга важлива складова, маємо розуміти, що збудувати такі бункери можна, як правило, для невеликих літаків саме винищувальної авіації і практично неможливо для літаків стратегічної авіації, які по своїм габаритам є настільки великими, що будівництво таких бункерів воно буде дуже складне, тривале і дуже дороге. Ось, що буде економічно, як правило, не дуже доцільно. По-друге, якщо говорити про пасивні засоби захисту, то на сьогоднішній день якраз і не підтверджено, що використання таких шин на борту літаків, воно безпосередньо прямо пов'язане з захистом літака від уламків або від інших зовнішніх загроз. Як правило, такі засоби можуть в тому числі використовуватися на вітряних аеродромах для того, щоб збільшити вагу літака і уникнути ситуації, коли через сильне пориви вітру цей літак просто може фізично підкину, підкинути, і він впаде на злітну смугу і пошкодиться його корпус.
Дуже цікаво. Дякую, пане Богдане, що знайшли час та можливість, поставили правильні акценти, роз'яснили деякі деталі, тому що, зокрема, з цих шин дуже багато сміялися в українців в соціальних мережах, а виявилося, що ну, є і практичне значення. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.